Церква і бізнес. Івано-Франківська архієпархія Української греко-католицької церкви закликає підприємців долучитися до ініціативи лікування ран війни. Духовенство пропонує власникам бізнесу двадцять восьмого червня, у день проголошення Конституції України, пожертвувати одноденний заробіток для потреб військових. Докладніше у наступному сюжеті.
Дорогі в Христі, підприємливість – це особливий Божий дарунок, але разом з цим даром приходить ще й велика відповідальність не тільки за себе та родину, але й за інших, тих, хто зараз потребує особливої опіки та підтримки. Це найперше наші сміливі воїни, поранені, сім'ї загиблих, діти-сироти, люди з особливими потребами, ті, хто втратив все своє майно.
У межах ініціативи підприємці скасовують на день націнку на товари, а прикарпатці натомість роблять покупку в акційні дні і не використовують знижку. Опісля власники бізнесу передають гроші волонтерам чи військовослужбовцям.
На офіційному сайті нашого інтернет-ресурсу Івано-Франківської архієпархії завантажується оголошення, воно є позаду вас. Заповнюється в оголошенні дата акції та сума знижки в цей день. Оголошення вивішується на видному місці своєї бізнес-локації. По завершенні акції протягом трьох днів сума знижки перераховується на благодійність.
Таку ініціативу підтримує Василь Лейбюк. Чоловік допомагає воїнам віддавна, але каже, спільними зусиллями з іншими підприємцями зможуть швидше закривати збори на потреби захисників. Для цього пропонує створити спеціальний сайт.
Принесе якби прозорість, щоб ви кожен розумів, підприємець, на яку потребу він може потратити, він сам особисто обирає, яку потребу хоче потратити. Там є реєстрація для підприємця, тобто підприємець, який хоче свій бізнес долучити, зможе акумулювати величезну кількість коштів від нас, підприємців. І ми в цій акції допомагаємо саме підприємцям, щоб вони могли допомогти тими, тими коштами, які будуть принесені їм саме покупцями, споживачами послуг, тому що ми будемо говорити про таких підприємців, ну, поширювати інформацію про них.
Владика Володимир Війтишин каже, церква не може бути осторонь війни. У кожному храмі щодня моляться за український народ та, окрім цього, співпрацюють з благодійниками.
Хотілося, щоб десь цією ініціативою так підтримати, підтримати наших підприємців якось так, що, що церква з вами поєднана, що ми також будемо і молитися за вас, і благословити, і благословити ваші родини, сім'ї, вашу працю, щоб це милостивий Господь, що ми були такою доброю християнською родиною, що ми робили багато добра.
Впродовж тижня після завершення акції священнослужителі опублікують у соцмережі результати ініціативи.